Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Олени. Подивимося, що вона прислала. Дякую Олені за гостинці. Дуже приємно. І які скарби. Малахіт, кавунний кварц. Таке намисто цікаве. Не знаю, що тут деталь яка, чи розбирати буду, чи що. Таке намисто на якихось пасочках з норкою. Такі чеські намистини. І скільки тут? 4, 5 і 9 низок перлів. Ось такі скарби. Піду питаюся Олену її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові і подивимося, що у мене вийшло. Із гарбузного кавунного кварцу зробила сутуар. Посадила його на піни, додала такі цікаві намистинки, дала кільце замок, так що цей кулончик знімається. Ну і решту ще спочатку дала ці дві такі намистинки і решту на піни з шапочкою. Посортувала симетрично по кольору. І на закінчення ще мені так для дуже не бракувало, то я ще і сюди дала замочок, так що є два замочки. І тут замочок, і тут замочок. Але тут можна поміняти цю підвіску, можна якусь іншу поставити, теж як Олена собі захоче. Намистини дуже великі, тому тільки сутуари, бо вони дуже великі. Бачите, на руці яка вона велика. Із малахіту я зробила намисто, додала трошки фурнітури і ще залишалися намистини, якраз вийшов ще браслетик. Фурнітура така сама, шапочки, гематитова намистина, тут замочок і так само в намисті, тільки в намисті три такі намистини.
Розібрала це плетене намисто не до кінця. Мені сподобалася деталька. Я частину розпустила, а оцю детальку вирішила залишити. Вона досить така цікава і гармонійно підійшла до мого задуму. Бачите, як я в намистину вдягнула ювелірний тросик і нанизала ці намистини. Ще для довжини додала і для яскравості дала такі гранені позолочені гематитові намистини. Тут теж такі шапочки є, щоб воно перегукувалося і на закінчення гачок. Це шоколадне намисто я розібрала повністю і вирішила зробити три подружки. Зараз вам покажу. Ось такі три подружки. Вибрала я фурнітуру рожеве золото і мідь. Вона тут ідеально підійшла, тому що інша фурнітура сюди би не підійшла. Дала роздільні такі з рожевого золота і шапочки. Ну, а решту тут через бісеринку, щоб і довжина мені витягнулася, і щоб вони не були такі стиснуті. Всі три одинакові, і можна їх носити по одній, дві, три, як Олена захоче. Із кожушком я не розібрала зовсім, я тільки від'єднала кожушок і переробила трошечки це намисто. Вважаю, що не було потреби, воно досить таки цікаво зроблено на тих пінах. Я дала таку шапочку, яка закриває це з'єднання, ну і додала своїх намистин на закінчення, щоб вийшло намисто. А на пінах, так як було, я залишила. І розібрала з прозорих намистин, додала позолочену фурнітуру, і воно вийшло досить таки цікаве і нарядне. Дала такі гематитові гранені намистини, шапочки і бісеринку. Якраз так, щоб і довжину витягнути, і для пластичності, і гачок. Із перлин я зробила сережки за дизайном, який Олена показала.
Ось такі дві вісюлечки на швензі. А ще Олена хотіла намисто, вірніше навіть кольє. Із перлин вона мені вислала фотографії, але враховуючи те, що я не маю таких деталей, я спочатку думала, що щось підберу. Я зразу говорила, що я таке саме не зможу зробити, але я надіялася, що я з того матеріалу, який у мене є, я підберу і щось зроблю. Але нічого підходящого в мене не знайшлося, щоб його зробити. Тому у мене є прохання до майстринь, які дивляться це відео. Я зараз в кінці відео виставлю ті зразки, які Олена хотіла того кольє. І якщо хтось із майстринь може зробити таке кольє, можете мені написати під відео, і я передам Олені, що ви можете їй таке кольє зробити. Ну і це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного перегляду. Чекаю пропозиції від майстринь. Всім гарного, мирного дня!